Усім привіт! Дуже рада вас знову вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідатиму про парфуми. Сьогодні і завжди у своїх відео на каналі. Заходьте, переглядайте інші, якщо ще не знайомі і не бачили їх. А я е, продовжу е, свій огляд бренду Pineward Perfumes. Е, посиланнячко на першу частину огляду буде в інфобоксі, там і тайм-коди будуть, і назви сьогоднішніх ароматів. Тож заглядайте туди обов'язково. В мене ще один такий зелений мішечок, і нагадаю, що Pineward – це парфуми про е, хвойні ліси, про ялину, голки сосни, про м, тую, ялівець, кипарис, різноманітні е, хвойні дерева, також про землю, про вологу рослинність, якусь про мох, про лишайники. Такі от казкові лісові хвойні аромати. Дуже цікаві і їх дуже багато, і вони між собою досить сильно відрізняються. І ось у мене тут записничок, бо я ж тестувала на собі на шкірі, як завжди, кожен аромат, і, на жаль, не змогла роздрукувати, принтер трошечки зламався. Ось тому в мене лишилися записи від руки про аромати. І ось мої блотери, я теж вам наноситиму зараз, розповідатиму свіжі враження і підглядатиму в записничок про ноти і про те, що ем, було на моїй шкірі. І перший аромат у нас Borealis. Ось такий колір жовтенький. Скажу, що у Pineward є парфум Boreal і Borealis. Ну, Borealis у нас північний, відповідно. І ці Boreal і Borealis прям схожі, і на сайті написано, що Borealis – це більш прохолодна версія Бореалу, злегка квіткова і акватична. Що я можу сказати? Це такий дуже, справді, холодний смолисто-хвойний аромат. В ньому є якийсь такий от бальзамічно-лікарський відтінок, але приємний. І він для мене дуже такий трав'янистий і е, смолистий, смолистий найбільше про сосну, оцей Borealis. Трошки солодкуватий. Е, я... Там дуже велика піраміда, але ну, акватику я тут не розрізняю взагалі. Але різні трави і сосну е, я дуже добре відчуваю. Тут там різні трави, справді, в піраміді, м'ята, чай навіть є і морська вода.
Ну, виразну чайність як таку я не чую, але якийсь трав'яний збір, трав'яний чай я цілком можу уявити. Тобто це справді про такий якийсь ліс, більш, можливо, мішаний, але більш в сторону хвойних лісів. Не листяний, тому що тут немає там ґрунту, землистості, прілого листя, а тут от прям така прохолода і хвойність відчувається. Такий ліс, і, можливо, ви десь ідете з термокружечкою чаю, по ньому зігріваєтеся і дивитеся, що е, навкруги вас відбувається. Е, гарний, приємний аромат. Е, я спробую зараз пошукати одразу Boreal, щоб, ну, порівнювати їх разом, якщо це мені вдасться. Трошки пошуршу, ось вийму Snoqualmie, який я вже, і Пондеросу, які я оглядала вже в минулому своєму огляді, тому не повторюватиму нічого про них. О, я знайшла Boreal. І Boreal – це бореальний, е, якщо в контексті лісів, то це той, що характерний для північних широт, і це з екосистем, це може бути тайга або мішані ліси. Отже, і Boreal, він такий більш зелений. Де тут Borealis? Так, Borealis. Ось, бачите, вони начебто подібні за характером, але геть різні за кольорами. І Boreal – це прям такий от уже дуже-дуже холодно-смолистий, але тут уже мені трошечки землистості ще відчувається. Е, на шкірі от було трошки така от затхла якась землистість, і він мені пачульний був. Зараз він мені холодний, смолистий, отакі смоли, як оце скипидар, якісь такі різкі і гучні, і холодні. По нотах тут є м'ята, смоли, кедр, мох, сосна. І от трошечки дерева, але в основному це така от смолистість, холодок. Він більш густий, більш, більш смолистий за Borealis. Якщо Borealis такий більш просто ліс, повітря, трави якісь, то тут саме холод і от смола, яка виступила на дереві. Вони от досить і досить різні за характером. І якщо Boreal справді мені кудись, здається, більш туди на північ, де холодно, то Borealis, він хоч і прохолодний, але до такого більш м'якого мішаного лісу, мені здається, пасує.
Якась така різниця між цими двома північними ароматами. Наступним я хочу е, Fangorn номер два, бо є ще один. Ну і Fangorn, ви, звісно, знаєте, що Fangorn – це древній ліс із Володаря Перснів, деревобород і все таке інше. І мені дуже приємно, що такий от інді-бренд звертається до Володаря Перснів у своїй творчості парфумерній. Ось і це такий гострий, гострий такий землистий аромат з листячком, але з не осінній, коли вже пал, опали і пріле листя, а це прям е, про молоду рослинність, яка вже починає пробиватися, яка е, готова вже от-от буде буяти. Це такий весняний ліс і вологий ґрунт, він е, насичений водичкою, там, можливо, талими водами, можливо, вже першими дощами. І це такий е, аромат про ліс, який оживає. Але він досить і досить сильно землистий, і тут прям і лишайники, і мох, і волога рослинність прям в піраміді прописана. От для мене тут дуже виразна нотка землистості, але вона така не, не похмура, а оптимістична. І от, ну, мох, і от трав, трави лісу, саме оця лісова підстилка, нижній шар не про дерева, гілля, хвою, листя і так далі, а от саме про те, що росте внизу у лісі. Це для мене ось такий аромат, приємний, глибокий, природний. Наступним, наступним буде White Fir, ялиця біла. І це, попри назву, на шкірі це мені було е, цитрусове милко. Зараз я теж дуже сильно відчуваю такі солодкуваті цитруси. В піраміді є апельсин, і от вони мені милять. Можливо, мильність я зчитую за рахунок імбиру в піраміді. Ну, я так подивилася і не знайшла нічого такого іншого. І тут є якісь хвойні ноти в піраміді, але для мене от до цитрусового мила просто е, додається якась така прохолода, свіжість, е, тривалість цього звучання. От, але цитруси для мене все одно на першому плані. І це, певно, найцитрусовіший аромат е, із тих, які я у Pineward затестила. І він такий е, досить святковий, досить ем, перегукується із новорічною різдвяною тематикою за рахунок цих апельсинок. І мені здається, що цікаво було б White Fir нашарувати якраз на е, аромат про прям просто свіжу різдвяну ялинку Snoqualmie. От мені якраз було б цікаво, якщо туди ще додати оцих е, трошки хвойних цитрусів. Мені здається, міг би вийти непоганий мікс із двох ароматів Pineward. Хоча я не знаю, чи заохочує сам бренд нашарування їхніх ароматів. Наступним я вам розкажу про Bindebole. А, так, і це, це досить легкий аромат, бо є тут, безперечно, важчі якісь, є більш легкі творіння. Оце, як на мене, він, ну, свіжий і досить легкий при цьому, не, не важкий. І тут є якийсь м, цікавий солонуватий акцент. Тут прям дуже-дуже свіжий аромат, ледь кисленька хвоя. Що я собі записувала, що тут прям цікава піраміда, що тут є і зелене листя, ну, відповідно, листя не так, вже не хвоя. Тут є і голки сосни, і тут є бруньки тополі, і тут є амбретта. Дуже така цікава піраміда, несподіваний мікс. Від амбретти, можливо, м'якість така загальна у цього аромату є. От, як на мене, він такий свіжий і, ну, максимально такий не накричить, не образить вас. Такий, він не те, щоб делікатний, ні, він досить відчутний, але ну, от він якийсь такий м'який і більш-менш пухнастий аромат. Але виразний, досить такий е, цікавий екземпляр. Е, що ще? О, тут є Murkwood, е, це темне дерево в перекладі. Він дуже темний сам по собі, такий аж коричневий. Зараз на блотері теж буде такий темно-зелений. Трошки замало пшикнула. Ой, він теж дуже-дуже смолистий, незважаючи на те, що аромат просто про темне дерево. І це прям така камфорність дуже виразна. Це про деревний спил, тобто дерево тут прямо от відчутне, якісь такі свіжі дошки. І все таке. І для мене тут є е, трошечки бадьяну. Хоча е, бадьяну в піраміді нема, але от він мені ним звучить. І е, тут зате є в піраміді чай, лапсанг, сушонг, е, тут є миро, тут є мох, тут є е, ладан. І загалом якийсь такий аромат, от деревний, спокійний, розслабляючий. Справді про, не те, щоб про лісопилку якусь, але от про, можливо, про якусь затишну майстерню, де от дерево обробляють, щось виготовляють з нього, можливо, можливо, якраз якісь різдвяні іграшки.
для діток. І він такий, я б не сказала, що він димний, але от він трошечки теплий аромат загалом. Наступне у нас ще трошечки є. О, Coastal Veil. Coastal Veil такий досить світлий, і це, мабуть, фаворит із сьогоднішнього огляду. Coastal Veil – це про берегова вуаль, можливо, це мається на увазі димка, туман якийсь. Оце аромат такий важчий, але дуже гарний. Він дуже смолистий, він, він з якоюсь такою цікавою кислинкою, він з м'ятністю, з прохолодою такою. Він трошки йодистий зараз, от наче оцей справді на узбережжі якісь хвойні дерева, ви от гуляєте і йодистість плюс хвойні дерева, такі якісь досить цікаве відчуття викликають. Наче море от уже таке холодне, справді вже осінь або зима, і от ви приїхали і гуляєте, і наповнюєтеся цими йодисто-хвойними ароматами. От, і тут є і гриби, і водорості в піраміді, і сіра амбра, і евкаліпт, і ягоди ялівцю. Дуже цікава піраміда, дуже цікавий аромат, мені прям дуже атмосферно і дуже подобається. Що там у нас ще лишилося? У нас є Greymist, бачите, майже прозора рідина, що прям рідкість для Pinewardів. І цей Greymist. Сірий туман, такий приємний, якийсь солодкуватий, ледь фруктовий, ледь тютюново-димний, якийсь ледь чайний аромат. Він справді такий, як димка, щось сіреньке, таке акварельне, він розпливається, він невловимий, він десь хоче сховатися від вашої уваги, але ви його все одно вловлюєте. І це, і це, він така якась є солодкувата землиста нотка і ем, наче запах листочків хвойнок туї для мене. А там є сосна, цитрон, ветивер е, і білий тютюн. Тобто от оця тютюновість видно від квіток, цих білий тютюн. Досить цікавий, легенький аромат якраз для тих, хто не любить важке, але любить щось цікавеньке. Наступний у нас Oxylus. Oxylus і, знову ж таки, теж більш-менш, ні, не легкий, але така от середня в нього насиченість. Мені взагалі зараз чомусь якийсь огірковий вайб у ньому є.
І знову він такий землистий, землистий з арахісовими такими нотками, які бувають у ветиверу, саме в сировини парфумерної. Мені чомусь ще відчувається якась така легка нотка гіркого шоколаду. І от, ну, власне, на шкірі він розкривався у мене шоколадністю і землистістю, але не пачульністю. А тут є ґрунт, мирт, ветивер і ялівець. Сильної хвойності я тут не чую, більше така якась бальзамічність, смолистість тут іде. Але оцей ветивер, в принципі, досить добре відчувається, хоча він, ну, і не такий, як, наприклад, як Ванкарнуар, та, від Lalique. Ні, він зовсім інший. Але приємний, гарний, знову ж таки, аромат природи для мене. І в нас там лишається зовсім мало, зовсім мало. І е, караван сарі, тобто караван сарай. Він такий знов синьо-зелений, ось такий він на блотері. І, ну як, тут, звісно, назва не може впливати на, не може не впливати на сприйняття цього аромату. Тому він мені здається чимось таким смачненьким. Е, і це для мене чомусь трошечки солодка якась мильність у ньому є однозначно. Не знаю за рахунок чого. А ще мені якісь такі є е, лакричні цукерки в ньому мені вважаються. Мені вважається якийсь такий теж трояндова водичка, можливо, трояндовий рахат лукум е, і такий димок від е, теплого якогось чаю, трав'яного або фруктового, швидше фруктового, напевно. І е, от мені ще ввижалися десерти, ну, на шкірі різні. Що у нас по нотах там є цікавого? Чорний чай є, бальзам нулу, дим є. Оце, мабуть, цей ефект е, такого якогось чаю трав'янисто-фруктового, що парує біля вас. У вас тут ще десертики, ви сидите в якійсь такій приємній атмосфері і відпочиваєте після дороги. Там ще ромашка є, ваніль, ладан, лаванда. Ну, лаванду я взагалі не відчуваю тут. Але, ну, от, можливо, якраз ваніль в поєднанні з іншими нотами, ну, дає оцю е, відсилку до десертів, до гурманіки. І от загалом якісь такі е, смачні льодяники, не льодяники, чай, не чай, е, така от гурманіка, яка не є повністю їстівною, але от дає натяк на якийсь такий е, фуршет, на чаювання.
На цукерки досить виразно і досить приємно. І в нас, здається, так, в нас лишається останній аромат, і він знову ж таки про ліс, і не просто про ліс. Він називається Брокі Лен, Брокілон. Брокілон, як мені Google підказав, якщо шукати українською, тут А з умляутом, як в німецькій мові ці дві крапочки називають. І якщо це читається справді Брокілон, то це ліс, зараз відшукаю, домівка ельфів і старших рас із Відьмака. Ну, Відьмака я не читала, не дивилась, якось так пройшло повз мене. Але, знову ж таки, приємно, що е, парфумер робить відсилки до е, літератури, до ігор, ну, загалом до фентезі персонажів. І тут для мене така гарна, м'яка хвойна свіжість. І м, він досить м, негучний, в міру ніжний. І це просто такий якийсь от хвойний ліс, уже якраз не про, не про траву, а саме про дерева в лісі, між якими є багато повітря, десь пробивається сонечко. І ліс такий весь загадковий, насичений е, життям. Е, тваринок тут немає, але тут дуже багато рослинність, і тому, відповідно, відчувається, що цей ліс живий, він м, наповнений мешканцями і рослинного, і тваринного світу. Такий цікавий, загадковий і е, ліс більше в хвойну сторону. Ось такі чудові аромати. Я от їх тут виставила, їх знову дуже багато, вони всі дуже гарні, хоча от у нас більше сьогодні були такі прям хвойні мішані ліси, листячко і трави, і травичка. Повністю природні аромати. Дуже гарно. Сьогодні багато е, разів зустрічався різний чай в піраміді, тож якщо ви любите напрями і хвойні якісь, і димні, і чайні, тут ви знайдете до чого придивитися собі на майбутнє. Дякую, як завжди, вам за увагу. Бережіть себе. Я сподіваюся, що я ще встигну. Можливо, підсумки року, мабуть, не підбиватиму, але хоч розкажу про якісь умовні новинки осінньо-зимові від наших українських парфумерів. Ось, якщо, знову ж таки, вийде. Дякую, бережіть себе, гарних вам свят, приємних клопотів, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!